Дивіться, як воно все працює. От є гнучкі вали від системи Торнадо. Пилосос завжди працює. З'єднуємо це все, воно гнеться, бачите. Додаємо шуруповерт. І зараз покажу. Так. Є, дивіться. Отакий от довгенький вал. І йде до гори. Димохід. Бачите, так уже шуруповертом. Дивіться, скільки падає. Перло. Завтра і хай буде так. А я піду візьму моюще і гляну на грибок.